31, рішення прийнято.
148. Чи будуть питання?
Є питання?
148.
Є питання?
Посітко.
Хочу нагадати про саму суть питання даного проекту рішення. Приймалося таке рішення на попередніх сесіях. Далі воно було скасоване рішенням суду. Наразі знову виноситься аналогічний проект рішення. Ну, всі ми добре знаємо, що територія міської лікарні зараз віддана під забудову. По генеральному плану там не передбачається забудова житлових приміщень. Тому прохання до депутатів не голосувати даний проект рішення.
А що у нас по генеральному плану не передбачається там, Ігор Володимирович?
На території лікарні є житловий масив?
Генеральному плану забудована зона лікарні, але в теперішньому генеральному плану вся оця от фасадна сторона по вулиці Героїв Небесної Сотні передбачається забудова багатоповерхових.
Вибачте, які теперішні? У нас що? У нас є чинний, який в 2012 році ми прийняли, які теперішні?
На що, є генеральний план новий чи що? Нічого собі.
Новий план.
У нас новий план затверджений, у нас не затверджений.
Ніде не працює над ним.
Оце то да.
Не працюють.
Питання номер 100 148.
48.
Прошу голосувати.
Новий генеральний план.
За 21, рішення прийнято. Наступне питання.
Проект рішення 149.
Тих самих 21.
Ваші питання.
149.